Я Наталя Бабуненко, вже 15 років, як я проводжу тренінги, семінари, займаюся, до речі, дуже серйозними речами, коучингом, оргконсультуванням. Але одна з моїх іпостасій – це цілительські здібності і можливість відчувати поле. Бо я займаюся також розстановками. Розстановки, вони, знаєте, тренують таку здібність відчувати, бачити, тобто такі тонкі якісь надможливості. І у кожної людини є такі надможливості, але чи контактує вона з ними, чи вона їх ховає, чи вона боїться цього проявів, якихось віщих снів, знаєте, яких передбачень, яких інтуїтивних таких інсайтів, які людина відчуває. Вона навіть не розуміє, звідки воно береться і чого воно потім стає реальністю. От як проконтактувати з цією своєю силою, з цією частиною себе, яка має оці, знаєте, потенціальні надможливості. До речі, це може змінити ваше життя. Це ви можете відкрити свій дар і почати навіть реалізуватися в яких інших гранях. Тому, якщо вам це цікаво, переходьте на мій телеграм-канал. До речі, нам сьогодні буде посилання на Zoom, і ми зустрінемося і поговоримо про це в прямому ефірі. Я вас буду чекати. До зустрічі. Пока-пока.